Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми знаходимося на угіддях Дубенської аграрної компанії. І поряд зі мною директор з виробництва Віталій Володимирович. І сьогодні ми поспілкуємося про те, як працює в цьому господарстві наш продукт Медакс® Топ. Слово вам, Віталій Володимирович. Скажіть, будь ласка, наскільки довго ви використовуєте Медакс® Топ? Чому обрали цей продукт? Взагалі, яке враження від продукту і що би ви могли сказати?
Даний продукт ми використовуємо більше 6 років. Ціль регулятора в технології для нас дуже важлива, тому що по ході вирощування є різні погодні фактори, які впливають нам, щоб втримати хлібостій до збору. В даному полі в нас є складний рельєф, який при погодних умовах може нам полягти. Це нам призведе до втрати врожаю, тобто тиждень вилягання зернової групи нам мінусує 1 центнер. Відповідно, можна порахувати зразу, скільки коштів ми можемо втратити, зробивши все, тільки не зробивши однієї операції. Тому при рішення однозначно так, регулятору. Чому Медакс® Топ ми обрали для даних внесень в Т1 і Т2? Тому що погодні умови весни, нічні перепади температур, які вночі є 5 і навіть і нижче, а денні перевищують 15. Тут оброблялася середня норма в соло 0,6 літра на гектар Медакс Топу. Бачимо хорошу роботу регулятора. На даний момент рослини дуже пружні. Якщо ми очікуємо потенціал 8+, потрібно буде додаткове внесення на 39 фазу.
Дякую за такий відгук. Тобто, незважаючи на те, що погодні умови цього року були холодні, ми все одно бачимо гарну, гарну роботу. Тобто ці перепади, вони не вплинули на ефективність продукту.
Так, слід відзначити, що роботи проводилися тільки в денний період, не вночі. Характеристики самого препарату не прив'язані до погодних факторів, такої як інсоляція сонячного світла, тобто допускається і хмарна погода, і в нормі 0,6, в принципі, роботу він свою виконав на ура.
Чи бачили якісь припали, як то кажуть, чи якісь негативні явища, чи відмічали, чи ні?
Такого я не спостерігав. Єдине, що хочу відзначити, прив'язка до фаз теж коливається, його можна застосовувати як від 30-ї, так і до 32-ї.
По рельєфу в нас були на горбках 30-та фаза, в доликах, де кращий розвиток, була 32-га, тобто був повністю спокійний, що препарат нам дасть даний результат.
Але для того, щоб не бути голослівними, ми проведемо такий більш детальний польовий огляд. Ось ми знайшли таку перешкоду в полі у вигляді стовпа, і тут оприскувач для того, щоб не наробити лиха самій машині, зробив метр відступу, відповідно, створився так званий контроль, тобто контрольна ділянка, де не було внесено Медакс® Топ. Тому давайте поміряємо, яка висота була на цих ділянках. 67 в іншому місці, 70, навіть окремі листки до 74, 66, 69. Тобто можемо сказати, що в середньому десь 70-72 см висота рослин на контрольній ділянці. Тепер відходимо на пару метрів в оброблену ділянку і міряємо тут. Ось 58, 59, 60. В іншому місці 58, 55. Тобто, взявши середнє значення, можна сказати, що воно коливається десь приблизно навколо 60 см. Тобто різниця між двома ділянками складає порядком 10-12 см, що в відсотках можна виразити як 20% різниці. Це при тому, що на даному етапі посіви вже могли дещо нівелювати цю різницю, тому що є така властивість пшениці відростати через певний період після внесення ріст-регулятора. В даному випадку ми бачимо, що пройшло більше 3 тижнів часу від внесення, висота залишається суттєвою різницею. І це незважаючи на таку несприятливу, будемо так казати, для роботи ріст-регулятора погоду на момент внесення. Але це також, напевно, висота не показник, та кількість соломи вона має значення, але давайте подивимося ближче на те, як виглядають ті нижні міжвузля, які ми регулювали. Беремо контрольну ділянку, тримайте, і оброблену ділянку. Так, беремо головне стебло. Головне стебло там, головне стебло там. Да, є тут навіть два. Подивимося, як виглядали. Будь ласка. Контрольна ділянка. Давайте одне, вони, в принципі, подібні.
Все, дійшли до колоса. От, супер. Тепер з контрольної ділянки. От вони візуально навіть важко сплутати. На обробленій ділянці рослина значно, значно нижча. І давайте подивимося на те, яку довжину мають міжвузля. На обробленому перше 5 см, друге міжвузля на рівні 10, тобто також 5 см, третє міжвузля на рівні 22, це буде 12 см, наступне міжвузля на рівні 31, це ще буде 9 см. В принципі, тут уже далі йде підколосове, воно ще розвивається. Давайте тепер подивимося на контрольну рослину. Перше міжвузля на рівні 7 см, тобто плюс 2. Друге міжвузля на рівні 15 см, тобто вже різниця від 10 до 15 вже зросла до 5 см різниця між цими двома рослинами. Наступне міжвузля на 27, в той час як попереднє в нас було на 22, тобто 5 см збереглося. Це показує те, що вже третє міжвузля на момент внесення його ще не було, тому воно мало регулюється. Тобто перше, друге і третє, далі оця різниця зменшується, тому що на момент внесення їх не було. І це говорить про те, що потрібно робити додаткову рістрегуляцію у фазу 37-39, тобто це не триває вічно. Це необхідно розуміти. Звідки беруться ті 10 см на кінцевій висоті? От ми їх побачили, що от на даних конкретних рослинах 7 см тільки на перших трьох міжвузлях різниці. Тобто чітко видно різницю. Тепер ще слід звернути увагу на те, як ці рослини виглядають ближче. Зверніть увагу, міжвузля значно грубше. І воно на дотик є твердим. Це міжвузля тонше, і воно м'якше, воно гнеться під набагато меншими зусиллями. Це додатково вказує на те, що не тільки довжина міжвузля менша, а й стінка стала товща. Це додатково каже про укріплення основи стебла, що є головною причиною вилягання пшениці в даному випадку. Тож, ми з вами наглядно подивилися, як працює Медакс® Топ в нормі 0,6 літрів на гектар плюс турбо. Це майже мінімальна норма, не набагато більше, ніж мінімальна норма, і ви могли переконатися, наскільки гарно вона спрацювала в цих досить непростих погодних умовах.
Ну, хочу відзначити м'якість регулятора. Даним продуктом я задоволений. Рекомендую його на зерновій групі.
Дякую вам за гарний відгук. Дякую, колеги, за те, що приєдналися, дивитеся наш канал. Тому до зустрічі в полях.
BASF. We create chemistry.